Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні я хочу перевірити, як ви відгадуєте загадки про фрукти та овочі. Готові? Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, молоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Для зеленого борщу кисле листя посічу. Що за листя? Всі впізнали, коли борщ покуштували. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкірий. Як миша, хвостик довгий маю, та я з города не тікаю. З мене зробити кожен рад корисний та смачний салат. Сонечко маленьке, кисле солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Хоч зубів багато маю, та ніколи не кусаю. Довгі коси маю, та не заплітаю. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь, упізнали я? Молодці, дітки, відгадали всі загадки.